З самого ранку до вечора Марія з родиною працює на полі. Сім'я саджає картоплю. Польові роботи стартували майже на місяць раніше, ніж минулого року.
Кажуть, рук буде засушливий, та садимо гет. Та ні, більше ні, і менше ні. Як усе. Картоплю садимо. Садимо рано, бо ще земля влагу має. Та садимо, щоб скорше вийшло. Бо пак пізно посадимо, та її жуки поїдять.
Аби посадити 25 соток, потрібно в середньому 7 мішків картоплі. Зібрати збираються у кілька разів більше. Минулого року плодів на насіння ледь вдалося відкласти. Через рекордну спеку врожай зібрали слабкий, а купувати картоплю на посадку обходиться недешево. 2 кілограми – близько 30 гривень.
Прошлий рік так було, засуха, літо. І тепер, поки влага, та люди стараються, вже потім обратно буде, що не буде врожайно. Садити можна, а воду робити потім, а уборка много часу за ним.
Недешево обходиться і підготовка землі. Микола Юрійович трактористом працює вже багато років. Пояснює, аби зорати і подискувати 25-30 соток землі, потрібно витратити півдня.
Якщо брати, орати, дискувати, то займе 3-4 години. Беруть по 15 гривень. Хто як, де яка нагрузка, як подається по солярці, тому що коли великий розхід йде, тому що нагрузка. Залежить, яка земля, де, бо зараз земля дуже тяжка. Зараз земля не перемерзла.
Микола Вікентійович тільки готує поле до обробітку. Оратимуть з дня на день. Погода дозволяє. Чоловік не зраджує свої традиції і кожного року перед тим, як почати польові роботи, саджає молоде деревце. Нині обрав вишню. Уже щеплений саджанець купив на ринку за півсотні.
Коли мало засипали, тоді його підтягуємо вище, щоб корінна система стала рівно. І потім повністю засипуємо.
А от з овочами важче. Тут треба заздалегідь обрати, що садити. Щороку різні види краще садити в різних місцях, аби земля не втомлювалася.
А будемо садити кромплі по-нашому, будемо садити буряк, будемо садити цвіклу. Насіння більшість маємо своє, а якщо не вистачає, то купуємо в городі. Дорогое насіння. Считайте, що пачка, як кажуть, огурців десь 40 рублів, а там 15-20 штук. Ну, а що робити?
Насіння баклажанів від 10 гривень за найменший пакет, перцю від 13, квасоля 25-30 гривень за пакетик. Тільки картопля, хоч і не дешева, але трохи впала в ціні.
А зараз 30. Подешевшала. Насіннячко таке трошки подорожчало. Ну, люди не дивлять на це.
Купляють все рівно, бо купляють, бо садити треба. Малесенькі пачечки, там петрушка, морковочка по 5 гривень, а більші пачечки по 10. Но там у 3-4 рази більше по грамажу, грам більше.
Щоб обробити 30 соток поля, готуйте в середньому 1000 гривень. Хочете садити трактором – ще по 15 гривень за рядок. Плюс картопля на посадку. Врешті усе це обійдеться в середньому у 3000 гривень. А це лише посадка. Попереду ще обробка, а потім збір врожаю.